Сьогодні на майданчику в місті Київ було продано автомобіль KIA. Власник погодився залишити відгук. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, як швидко ви продали свій автомобіль?
Всіх вітаю і перш за все хочу подякувати компанії. Автомобіль я продав швидко і задоволений результатом.
Чи задоволені ви ціною?
Ціною задоволений на всі 100%.
Скажіть, як швидко ви отримали гроші?
Гроші отримав на протязі 2 годин, все класно.
На PlanetAvto є обмін автомобілів. Чому ви вибрали саме продаж?
Продаж вибрав, тому що хочу обрати сам автомобіль і тому так.
Скажіть, що ви порадили для покращення сервісу PlanetAvto?
Більше посмішок. <laughs> Що можна порадити? В принципі, все круто. Ми швидко справилися з усіма питаннями і навіть МРЕО довго не були, то дівчата працюють професійно, <laughs> задоволений роботою.
Дякую вам за залишений відгук.